Так, ну що, хлопчики і дівчатка, вітаю вас на моєму каналі. Хотілося б сьогодні з вами поговорити про танки одинадцятого левела, а тобто їх топ п'ять, які я вважаю треба викачувати в першу чергу. Підемо із найгіршого, ну, той, що входить в топ, до е, найкращого. Якщо брати з тих танків, що у мене є, на чому я пограв, проти кого я пограв, і те, що я бачив у людей, то хотілося б зробити ось такий ось список. На, на п'ятому місці йде Taschenratte, на четвертому місці A S X X сорок T, потім Object чотириста тридцять два U, К П або К Р один та T вісімсот три. Почнемо е, наш топ із Taschenratte. Чому його сюди вніс? Хоча можна було накинути більш середніх танків, е, або е, вибрати яку-небудь П Т, але, як мені здається, це найкраще, що можна вкачати на сьогоднішній день. Давайте від, будемо відштовхуватися від п'ятого місця, це Taschenratte. Заходимо про нього у про опис про цю машину. Входимо до характеристик. Що у нас є по характеристикам? У нас непогана, непогана середня шкода, так як це тяжкий танк, який йде танк прориву, ну, хоча б здавалося, що танк прориву, тому йому непогано накинули середню шкоду в п'ятсот десять, буває краще, але тут є дуже гарна перезарядка цієї гармати. Також у нашого Taschenratte є ще дві фугасниці. Хто знає, хто не знає, хто бачив, вони гарно видають, коли вискакуєш або на якогось гриля, або вискакуєш, ну, тобто на пластмасові, скажімо так, танки. Е, непогане в нього зведення. Час зведення дуже непогано для тяжкого танку, дуже розкид непоганий, я на ньому награв, пограв трошки. І я можу казати на сто відсотків, що це один із невеликої кількості утяжів з такою, ну, не то що гарною, а комфортною гарматою. Середня шкоду можна розкачати непогано аж до трьох тисяч. Якщо хочете, я ще можу записати окремо у самому порівнянні, коли ми понакидаємо на кожний танк усі обвіси і оборудку. І від того можемо відштовхуватися. По міцності, міцність гарна в нього, також вона прокачується з польовою модернізацією. Є у нього така прокачка. Також прокачується з польовою модернізацією непогано, то, тобто оці дві, оці дві фугасні пушки, можна зараз у них відкат при базовому, тільки коли ти вкачав танк, п'ятдесят секунд. Потім зменшити можна до Якщо я не помиляюся, до сорока секунд. Вони допомагають у бою. У мене, мене були такі ситуації, коли вискакував бичат на мене або там леопард, і я їх просто е, ну, зносив у воздух. Сам танк е, трохи гірший за Мауса. Це я вам кажу по бронюванню особисто його у лобі. Якщо ми подивимося на його бронювання, то коли тут пишуть двісті вісімдесят пробиття, ну, можливо, так і є, хоча мене пробивали і танки з меншим, з, на базових снарядах з меншим бронепробиттям. Танк взагалі дуже фановий. Він мені зайшов тим, що в кожному бою я очікую на те, що я зможу реалізувати свою фугасну, фугасні свої ці два ствола. І інколи це виходить аж на ура залітає. Е, тому я його і поставив на п'яте місце. Хоча можна було поставити трохи інакший середній танк, але це вже лірика, ми від цього відходимо, так як ми, ми зробили цей топ. На другому місці я поставив A S X X сорок тонн. Цей танк розрахований для людей більш досвідчених. Хотілося б, хотілося б, щоб у даного танка е, трохи зробили влучнішу саму гармату, тому що вона нічим не відрізняється від бичатовської. Буває так, що в бою ти на ній влітаєш, і із п'яти е, снарядів, які ти посилаєш, чотири летять просто в землю, в космос, е, до хробаків, хоче на рибалку, він біжить туди, мабуть, бо йому хробаки важніші, чим вбити свого супротивника. Давайте подивимося на його характеристики, що у нас є. Так, про машину заходимо. По характеристикам. Е, у нього дуже прикольний його навик. Навик – це коли е, ти в бою, не так як у бичата, ти відстріляв своїх п'ять, п'ять снарядів і тікаєш десь в кущі, щоб, до, щоб перезарядитися на протязі тридцяти шести секунд, якщо я не помиляюся. І потім ми тільки можемо воювати. У нього є система дозаряджання. Тобто, коли я тікаю від когось, я нажимаю на С, він піднімає е, таку штуку ззаді, зараз її покажу, і дозаряджає по одному, по одному е, снаряду у магазин. Тобто я можу це відмінити в будь-який час. Е, сам танк грається непогано, по, ну, тобто це аналог, скажімо так, бичату, але трошки з кращим оцим навиком. Він мені дуже сподобався. Якби ще були в мене пряміші руки, чим вони в мене є, взагалі б він залітав на ульот. Танк не для новичків, зразу вам кажу. По шкоді, по е, зведенню, по розкиду, як я і сказав, бувають різні ситуації. Буває те, що не залітає на трошки більше, ніж сто метрів відстані. Е, тут майже все, всі ті ж самі показники, як і у нашого бичатика.
Е, у нас по, є така штука в модернізації, тобто, коли ми розкладаємо, зараз покажу, оцю ось штуку, ось оцю, вона піднімається, тут, я так розумію, лежать снаряди, і воно йде до заряджання. Коли ми її розкладаємо і або складаємо, у нас йде п'ятисекундний відлік часу на те, щоб вона склалася і розклалася. Но в польовій модернізації це інколи нам не дає змогу швидше дозарядитися. Але у самій польовій модернізації, у поліпшеннях, є у нас скорочує затримку після переривання перезаряджання. Тобто, коли ти дозаряджаєшся і назад відкидуєш цей від, відсік, скажімо так, з снарядами, то не буде займати вже, як я розумію, п'ять секунд. А якщо ми це все вкачаємо, там буде близько однієї секунди. Ну, тобто, ще поки ми не вкачано, до цього ми дойдемо. Ну, я розумію, це так. Також у польовій модернізації у нас є кут, покращення кутів нахилу, чого на базовій версії без цієї модернізації йому трохи не вистачає. Але коли ми це прокачаємо, я думаю, він буде ще комфортніше грати. Є у нас збільшення руху у польовій модернізації, мені це дуже подобається, він і так швидкий, але коли набирає свою максимальну скорость, видно те, що в бою йому не вистачає, щоб іще добрати якісь п'ять кілометрів зверху. Так, по цьому танку, що я хотів сказати, ще раз наголошую, цей танк іде як більш так, як і Taschenratte, це фанові танки. Інколи вони залітають в бою, якщо в тебе прямі руки, вони в тебе будуть залітати на вісімдесят відсотків всіх боїв, які ти будеш грати, а коли ти посередній гравець, то це буде, ну, відсотків на п'ятдесят-сорок не більше. Але танки дуже фанові, як Taschenratte, так і цей ей ікс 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 сорок тонн. На третьому місці, переходимо до третього місця, я поставив об'єкт чотириста тридцять У. Це взагалі, як я вважаю, для середніх гравців найліпший середній танк, який можна зразу викачати для одинадцять, на одинадцятому левелі. У, у нас по вогневій міці, по броні він найкращий, як я вважаю, для, як я вважаю, для середніх гравців. чотириста п'ятдесят іде дамаг, тобто чотириста п'ятдесят шкода за постріли йде в нього, двісті п'ятдесят вісім пробиття, але у, на голді у нас буде пробиття триста сорок, дуже гарне пробиття. По е, заряджанню гармати заряджається не, не, не дуже швидко, як би хотілося, але цього вистачає, так як він не, не настільки швидкий, як, а, наприклад, той же самий А С сорок тонн.
Самі бої будуть у вас іти розмірені, о, тобто ви не будете набирати швидкість там в п'ятдесят, в шістдесят кілометрів там за п'ять-десять секунд. У нього такого немає, але він дуже маневрений. Тобто на другій лінії кращого танка, я вважаю, для, особливо середнього танка, для одинадцятого левела немає. Я проти нього, я за нього грав у точки кипіння. Ну, я думаю, всі, хто проходили цю місію, всі розуміють, що, що він себе представляє. Та також я грав проти нього. Зак-, він закручував мене на Taschenratte. Ну, це було, це було біль, <laughs> розочарування і е, також насолода на те, що ми його будемо вкачувати. На сьогодні я вважаю, що це найкращий середнячок. По... Зараз ми перейдемо по, на польову модернізацію. Так, він іде стандартний, е, як усі радянські танки, з невеликими кутами нахилу, це його проблема, мінус п'ять. Але коли він знаходиться на рівній площині серед ворогів, ну тоді вже пощади немає. Вистрелює все, що тільки можливо. По живучості гарна живучість двісті п'ятдесят, бронювання башти шикарне. Зараз ми подивимося до дерева досліджень, до його гілки. Так, дослідження, об'єкт і бронювання. Що ми маємо по бронюванню? Бронювання у нас навіть ен ел де в такому, о, коли отак стоїмо лицем до, до лиця, навіть ен ел де має бронювання у двісті вісімдесят міліметрів. Башта зовсім не пробиваема. Щоб сюди вицілити, ну, треба ще і мати гарні руки, щоб вицілити його лючок. По башті питань взагалі немає. Якщо ми, ми навіть не можемо танкувати, якщо ми вибираємо правиль, правильний кут і виїжджаємо на свого супротивника, то ми можемо з легкістю витанковувати майже всі снаряди. Як, як, якщо ви бачите, триста міліметрів, якщо без голди супротивник грає, то він вас сюди не проб'є, навіть в ен ел де. По башті все круто, по бронюванню все круто. Так, по польовій модернізації. Зараз ми зайдемо, я хотів би вам показати, що в нього за навик, що в нього за скіл. Е, тобто, коли ти фул дозарядився, е, при е, нажиманні на X, у нього йде як е, нагрів самої пушки, тобто ствола. Нагрівається, е, там є декілька секунд у нас, поки йде прогрів самої, так, де він тут у нас є, щоб нам було трохи краще видно.
Е, у нас йде прогрів, тобто е, за час в п'ять секунд він прогріває свій, свій снаряд, ну так це виглядає, і надає більший дамаг. Е, якщо він, е, у нього початкова базовий, базове його пошкодження в чотириста тридцять видає, то при нагріванні за п'ятсот. Ну, я коли використовував це в боях, я не бачив дуже великої такої шкоди, там сімсот і все інше, але від чотирьохсот тридцяти це шкода десь процентів на десять-двадцять є. Тобто, ну, може навіть на тридцять, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят він інколи видає. Якщо ти перегрів цю пушку, то йде як її е, охолодження. Тому е, треба її використовувати в той час, коли е, саме ти вже бачиш супротивника і збираєшся в нього стріляти або на нього викатувати. Е, оце е, скорочує, що ми маємо по модернізації. По модернізації у нас йде все до міцності, верхня наша строчка, до міцності шасі та все інше. Е, також у нього непогані фугасики, і ще їх можна прокачати. Е, де у нас тут? Зараз одну хвилинку. Ну, то, то я там покажу. У нас йде непогані фугасики. Ми можемо ще прокачати їхню шкоду. Також о, сам наш навик збільшує бонус до шкоди за кожен рівень нагріву. Тобто, коли ми нагріваємо сам ствол на X, при нажатті на X, у нього йде там є декілька рівнів. Це візуально видно на самому колі наведення. І коли ми максимально прокачуємо, то збільшимо бонус до шкоди ще того, який в нього вже базовий в навику є. Ну, тобто, я думаю, це всім зрозуміло. Також у нас є е, ще два градуси до кута підняття гармати. Також ми можемо мінус один, тобто буде не мінус п'ять градусів до нахилу гармати, а мінус шість градусів. Ну, непогана така польова модернізація, а танк найкращий, як я вважаю, найкращий в середньому класі. Добре. Тому на третьому місці ми поставили цей танк. Я вважаю його найкращим середнячком. Після нього можна кого хочете вкачувати, хто б вам тільки не, не хотівся, наприклад, той же самий Шакал. Але чотириста тридцять два У йде тільки на першому місці по середнякам. Так, що б я хотів далі? На другому місці у нас також іде радянський танк. На другому місці також іде радянський танк К Р один. Цей танк – це Йосип на максималках з величезною броньою. Пробивається тільки Ен Ел Де, як і в Йосипу, але він трохи завищений. Якщо він до вас під'їхав в лоба, на цьому смерть. Дамаг покращений, ніж у Йосипа.
По пробиттю посередньому о, іде у нас непогані кумулі в ньому. триста двадцять п'ять пробиття. Для танка важкого це дуже непогано. Коли ти проти нього стикаєшся навіть на Taschenratte, коли він тебе е, впирається в тебе, то Taschenratte відскакує на той світ. Він не вистоює проти цього танка. Він, він, е, цей танк розрахований повністю бути у, універсальним для, для любого гравця в цій грі. Плюси у нього дуже міцна броня, гарна швидкість для важкого танка і дуже сильна гармата. Е, мінуси, ну все як у нас в радянських танків, не вистачає у нас точності. Цей танк е, упевнено тисне напрямок і всі розбігаються, коли їде К Р один. <laughs> На мої всі, які були бої, якщо їде на тебе К Р один, всі розбігаються в різні сторони. Тобто танкувати його, коли він їде на тебе лобом, то ти не можеш е, нічого вкояти з цим. Так, а тепер давайте перейдемо до фішки у К Р один. У нього є спеціальний навик, називається, якщо не помиляюся, Overdrive. Е, так, зараз ми пройдемо про інформацію цього танку. Сюди заскочимо. Давайте в модернізацію зразу зайдемо. Так, е, при активації танк отримує приріст мобільності, швидше розганяється, е, легше змінює позицію та може швидше займати ключові точки на карті. Тобто цей танк нам дає не тільки розгін, але й ще шкоду від тарана збільшена в нього. А ще й модернізації можна її збільшити на десять, двадцять, сорок і тут ще на п'ятдесят відсотків. Ну, я бачив, коли люди грали, розганялися на Леопарда і в нуль майже Х П здували самому Леопардові. Що в нього ще тут є? У нас тут є ще кути нахилу на один градус. Його міцність можна збільшити при модернізації. Запасу міцності більше. Також швидкість зведення. Тобто, коли ми це все викачуємо, це становиться імба. По-іншому це сказати ніяк нельзя, тільки імба. По бронюванню, давайте подивимося його бронювання. У нас внизу ен ел де має триста п'ятнадцять міліметрів броні. Верх триста шістдесят і вище. Ну, як ви бачите, в районі трьохсот сімдесяти. По башті взагалі пробити дуже важко. Проб'є тільки яга, мабуть, якась, ну, хто там має більшу шкоду, Т сто десять Е три або гриль. Ну, це танк іде прориву на саму першу чергу. Якщо ми витанковуємо, витанковуємо, правильні ставимо кути, у нього не дуже виходить, як і, як і в самого Йосипа. Ним треба тільки прориватися вперед.
Можна витанковувати, дуже гарно він буде стояти, ромбувати, але е, на ньому зазвичай грають лобом. Тобто ховають ен ел де, становляться в саму позицію і навалюють зверху. Так, це ми розповіли. Так, давайте перейдемо на перше місце. На першому місці, ну, я думаю, всі розуміють, який танк. Е, з найкращим, як я вважаю, з найкращою о, баштою. Башта імба. За счет кутів його нахилу в мінус десять. Це танк, який кожен, хто б на нього не сів, навіть гравець з маленьким досвідом, якщо не виставляти своє ен ел де і ве ел де, то зможеш протягувати за собою майже всю команду і не давати нікому рашити вас. Якщо він стає десь за бугорком або на якомусь пагорбі, то проїхати його майже неможливо за счет його дуже швидкої швидкості перезарядки гармати вісім шістдесят три. Це дуже круто. Напулює з усіма обвісами і оборудкою, напулює, напулює кожні сім секунд. По його живучості дві тисячі триста п'ятдесят, але польовою модернізацією також він прокачується. Так, тепер давайте пройдемося по його польовій модернізації і бронюванню. Насамперед, хоч хотілося б розповісти е, про його фішку. Це у Т вісімсот три є унікальний навик, е, називається він Defender Protocol. Е, коли танк отримує певний обсяг шкоди, то активується посилений захист, який зменшує вхідну шкоду, підвищує його живучість у критичні моменти в бою. І завдяки цьому танк може вистояти навіть у ситуаціях, коли вже інші, ну, поїхали <laughs> згорівши у, до ангару. По його модернізації. Насамперед ми можемо прокачати е, йому, де я тут дивився, ага, збільшує бонус цей до швидкості перезаряджання на кожному рівні ефективності. Що я і казав, дуже швидкий. Тут ще є у нас до пробиття, п'ять міліметрів до пробиття спеціальним снарядом, тобто до голди. Також є те ж саме за стандартним снарядом. Також є у нас, де я дивився, швидкості повороту шасі, потім до швидкості повороту башті два градуси. Ну, тобто закрутити його буде неможливо. До максимальної швидкості вперед, тут все нам зрозуміло, так? Тобто тут вся його модернізація розрахована на те, <laughs> в першу чергу, що він вас з'їсть, якщо ви залишитесь один на один з ним. Давайте подивимося по його бронюванні.
З, з бронею у нас ен ел де має під триста, так, двісті вісімдесят два міліметри, якщо стояти більш-менш рівно. Зараз ми його виставимо, спробуємо хоча б. Ну, тут за триста йде, щоб ви розуміли, триста двадцять ве ел де. Башта в нього зовсім не пробиваємо. <laughs> Він коли на вас виїжджає, то це гаплики повні. Можна вицілювати його лючок, але коли він стоїть зверху, не так то сюди просто пробити. І повірте мені, я не, не раз це пробував зробити, це дуже тяжко сюди вицілити. По Т вісімсот три, по його модернізації, бронюванні зрозуміло. Так, ну що, ось такий мій топ п'ять танків одинадцятого рівня. Е, я б хотів би, щоб в коментах ви написали, який у вас улюблений танк. Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Можливо, ви не згодні з моїм списком і маєте свій власний топ. Давайте обговоримо це під відео. Якщо вам сподобалось, підтримайте вподобайкою, будь ласка. Це дуже допомагає просуванню каналу. Не забудьте підписатися, бо далі буде ще більше оглядів, порівнянь і корисних порад по World of Tanks. Разом ми зможемо розібрати всі новинки, знаходити найкращі танки і просто кайфувати від гри. Дякую, що додивилися до кінця даного відео. До нових зустрічей. Всім па-па!